Доброго дня, і це знову Гура та молодь. І сьогодні у нас в гостях просто Micik.
Так.
Micik у нас ем сі, діджей, графічний дизайнер, анонсер е, боїв в клітці, октагон, правильно?
Так.
І ще й до того всього музичний продюсер. Е, привіт, і для початку мені особисто стало цікаво, розкажи, хто ти за освітою з того всього.
Е, за освітою у мене вища художня освіта.
Ага. Цікаво.
Та, я за освітою спеціаліст з образотворчого мистецтва, викладач.
Ага, ти ще викладач.
Ну, так.
Працював коли-небудь за, за професією?
Е, декілька разів читав лекції по дизайну.
Ага. Ну так.
Ну так, на запрошення просто, якби, як практикуючого дизайнера запрошував. Як художника викладати не запрошував.
Ага. А пішов би, якби запрошений?
Ні.
Угу. А чо?
Ну, тому що студенти тупі.
<laughs> Студенти тупі, окей. Студенти, будьте розумними. А як дійшло до от такої різносторонньої діяльності?
Да воно якось наліплювалося один на одне, тобто як, як такої цілі не було, просто, та,
Просто нашаровувалось, так? То там попросили, то там запросили.
ну якось та, то там вийшло, то там вийшло просто.
Ага.
Якби. Тому що дуже, є ще багато, мабуть, всяких інших речей, які не виходять, тому я за них не беруся, і тому тут їх немає в списку.
Просто розумію, що, розумію, що виходить. Ага. Зрозуміло. Ти, наскільки я знаю, ем сі еф ка Верес з Рівного, так?
Ну, я не ем сі, я ведучий офіційних передматчевих церемоній.
Ага, ведучий. М.
Хоча деякі <laughs> люди мене називали діджей.
Розкажи. Діджей.
Стадіонний діджей.
Стадіонний діджей.
У деяких людей тепер в, в телефоні <laughs> я записаний як Micik стадіонний діджей.
Стадіон. Ну ти, ну ти як діджей вже збираєш стадіон. З іншого боку.
Ну, от виходить так.
А я співпрацював з Дзідзьо, так?
Та декілька років.
Розкажи щось про, про, про Дзідзьо, про Верес, як ти це все встигаєш, як це відбувається.
Ну, Дзідзьо, і не тільки Дзідзьо, і інші артисти. Є така файна івент-агенція «Мегаподія». Я там працюю, я там співпрацюю, тобто був з самого початку там і, мабуть, і до безконечності так само там буду лишатися. Тобто проводяться різні артисти, а з Дзідзьо ми просто декілька років досить плідно працювали. Стадіони, будинки культури, великі стадіони, маленькі стадіони.
А взагалі любиш сам футбол?
Футбол. От тепер люблю. Але дивлюся.
Дзідзьо, гол! Гол, Міцик!
Гол! Гол! Верес, Верес, чемпіон!
А, от, а, скажи, будь ласка, а, на рахунок того, що ти вже сам згадав, того, що тебе назвали бідою і цим стадіонним діджеєм. А Микола Несенюк тебе так назвав, так?
Так. А, то ти десь вичитав все-таки.
А, я вже десь вичитав, так. <laughs> Розкажи, будь ласка, ну, якось прокоментуй це. Як ти думаєш, що він так написав?
А, ні, ну ми вже якби Поговорили без образ і по ділу вже на самому стадіоні, коли зустрілися, та особисто в житті.
А, особисто. Ага.
От, тому що, якби, ну, перший випад був з його сторони, потім величезний пост з моєї сторони, мільйон гнівних коментів з інших різних сторін.
Тет-а-тет? В оби-, в обидві сторони, напевно.
От, але в загальному, якби, ну, все рівно це ми обидві людини, які бажають команді Верес тільки хороше.
Угу. Ну, звичайно.
Просто ми трошки по-різному дивимося на одну і ту ж саму річ.
Тобто, особисто вам...
Але консенсус знайдений, швидше за все, буде перед початком наступної частини чемпіонату.
Угу.
Буде зібрано якби вже оргкомітет саме передматчевої церемонії, і пан Яценюк прийде для того, щоб більш-менш якби це все ввести в ті рамки, які прийняті в футболі. Тому що Верес команда, яка ні на кого не схожа, ми робимо, що хочемо, якби і місцями це схоже на, на перша ліга.
Ну, так. А Верес зараз в якій лізі?
Друге місце, тобто у нас є всі шанси вийти на вище.
Перша ліга. Ага. Мені здається, він так що Верес тільки що забив гол!
Гол! <laughs>
От. <clears throat> А тепер давай поговоримо про те, що ти ще й продюсер музичний, правильно?
Ну, та, та.
Гоніво Рекордс. Розкажи, будь ласка, як це все засновував? Ти ж засновник.
Співзасновник.
Співзасновник.
У нас там три брата акробати.
Ну, от, от розкажи, розкажи про це все.
Ух, е, ну, україномовною музикою почав цікавитися і збирати її, і грати її десь приблизно роки чотири назад. От, але рік тому мені запропонували провести вечірку і попросили не попсову, не стандартну електронну україномовну музику.
Угу.
І коли я почав лопатити цей якби пласт української музичної культури, я зрозумів, що там ніц нема майже.
Угу.
Тобто є артисти, які працюють якби, ну, в електронних жанрах, але воно не є танцювальне, тобто його треба дотягувати до танцполу, дороблювати і так далі.
Ну, от я щось теж так задумався. Угу.
Спочатку це все робилося виключно для себе. От, підготував пакет треків, якби виступив на вечірці, після цього більше вечірок не було. <laughs> Такого плану.
<laughs> А чого?
Ні, до речі, ні, планується на Різдво, так само у Львові, якби, ну тут уже я вже підготований Гоніво Рекордс, і тепер мені вже буде це все, звичайно, легше.
Ага. Ага.
От. А потім Гуч Браун, такий чудовий львівський діджей, запропонував об'єднатися і почати робити якби, ну, лейбл.
Угу.
Зараз він наразі вже офіційно зареєстрований, тобто з юридичною адресою, з усім. От. І ми тепер в поєднанні з айпанками, є такий чудовий так само проєкт діджеї.
На, на, на Вітя в курсі.
А?
<laughs> На Вітя в курсі.
Ну, <laughs> та.
<laughs> Про них. Ну.
От. І ми якби втрьох це от тягнемо. До нас приєднуються ще діджеї е, різні, тобто деякі на постійній основі, деякі поразово. От. Є виходи на радіостанції, ну і дякуючи квотам.
Ага. От там. Ну-ну. <laughs>
Та-та-та, дякуючи квотам, Ротація наших треків на радіо має, має, має досить високий відсоток.
А важко це все таке тягнути?
Оце все?
Ну, мається на увазі.
Так я ще, я ще й тато, у мене ще й донька, <laughs> у мене ще й дружина, і собака.
<laughs> О, о, а це все загалом тяжко тягнути на собі?
От. Да вже якось звик.
Я розумію. Тобто це вже без того вже, напевно, було б важко.
Ну, вихідних не існує, але якби да.
М, А цей, на рахунок е, авторські права, вони ж в Україні такі собі.
Е, наразі, от, ну, просто я розмовляю з певними артистами, навіть от, насамперед, коли робиться певний трек, я пишу або дзвоню менеджерам, самим артистам і так далі.
Не. Мгм. Мгм.
Деякі артисти е, дають студійні записи для того, щоб якби це робити. Наприклад, там от Наталка Карпа, ми недавно зробили офіційний ремікс.
Ну.
От, тепер всі там танцюють. От, е, да.
<laughs> Я понял.
Ейра так само у нас офіційний ремікс, тобто з поданими е, треками, тобто от з антитілами на декілька композицій я до них просився, стукався, дзвонив, ніхто трубку не брав, але коли ми зробили ремікс, менеджер е, гурту попросилася, чи можна ми будемо використовувати ваш ремікс на певних там соціальних, в певних соціальних мережах і так далі.
Ну. Мгм. А. При- Прийшла коза до возу?
Да.
Можна так сказати?
<laughs> Ну, якось так.
<laughs>
Ну, я писав взагалі якби козлам, а написала коза.
Ясно, ясно, ясно.
Ні-ні-ні, ну, в хорошому розумінні це слово.
Я, ну, звичайно, Міцик Волк. А тепер такий невеличкий сюрприз. Не то сюрприз, не то не знаю. Ти в нас ем сі, ем сі, ем сі, ведучий, як я розумію, камери не боїшся і так далі. Якийсь такий зроби зараз е, фрістайл е, в стилі реп.
Йоу.
Е, я тобі зараз дам біт, зараз все буде.
Йоу.
На якусь е, політичну тематику. Когось, може, любиш політиків, когось не любиш, от щось придумай.
Йоу.
Що має бути, що? Ага, ага.
Що, прям брати так
Да, я дам. Як хочеш? Так, заціни.
Yeah. Check it up now. Yeah, yeah.
Є, є.
Політичний реп в натурі.
Політичний реп. Да. Студія Leopolis Інфо. Гура, гура та молодь.
Олешка та Юля, Юля та Олешка, Олешка та Юля. Люблять українців, тичуть їм дулі. Оу.
Є, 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 є.
Юля та Олешка, Олешка та Юля, є.
Є, є.
А довго ще читати мені цей політичний реп.
Та я не знаю. Політичний реп, політичний реп, політичний реп, політичний реп.
Реп. Step by step, політичний реп.
Отже, в нас сьогодні був чудесний Міцик. Ну і, звичайно, що я, ваш ведучий, просто Гура.
Юля та Олешка, Олешка та Юля. Українці вас питають.